Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас у світ природи. Запрошую вас разом зі мною поспостерігати за літньо-осінніми квітами зараз ранньою осінню. Подивіться, дітлахи, я знаходжусь ось на такому тротуарі, але ж і зліва, і справа від мене знаходяться квіти. Чи знайомі вам ці квіти? Давайте придивимось краще. Що це за квіточка? Діти, це петунія. А що це за квіти? Подивіться, це айстри. Подивіться, вони повні. Якого вони кольору? Рожевого. Але ж тут є і фіолетові айстри, подивіться, і біленькі. Подивіться, які вони гарнюні, які вони чудові і як вони прикрашають цей двір. А тепер я покажу квіточки з цієї сторони. Тут ми теж бачимо пухнасті айстри, петунію. А ось айстри і біленькі, айстри і фіолетові, і рожеві, і ось біленькі. От дивіться, якщо я стану з цієї сторони і покажу вам айстри, то будуть виглядати ось так. І справа, і зліва на майданчику знаходяться айстри, квітники. Місце, де ростуть квіти, називаються квітники. Ану підемо далі. Що ми ще побачимо? А далі, коли ми завертаємо ось сюди, ось галявинка з зеленою травичкою. Вона м'якенька, зелененька, бо її постійно поливають. Бачите, ось лежить шланг, з якої йде водичка. А тут, на галявинці, ми можемо побачити знайомі вам квіти. Що це за квіти, діточки? Вірно, це ромашки. А тепер звертаю вашу увагу на ось цей квітник. Які квіточки ви бачите? Той квітник і той ми роздивились, а тут що ви бачите? Що це таке жовто-помаранчеве? Так, це літньо-осінні квіти чорнобривці. А ось ці квіточки або ось ці квіточки вам знайомі? Це петунія. Як ви вважаєте, діти, чи потрібна рослинам вода? А вже ж. Чи потрібна рослинам земля? А вже ж. А сонечко? А вже ж. А любов і догляд людей потрібен? А вже ж потрібен. І тоді у вас буде теж така краса. Ну що ж, малята, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.